У Древній Русі говорили «помився, наче заново народився». Або такий був вислів «як би не баня, всі би ми пропали». Лазня ніколи не була місцем, де люди просто милися. Це було щось священне, сакральне, де поєднувалися всі чотири стихії, а люди наповнювалися цією енергією і зміцнювалися, зміцнювали своє здоров'я, покращували своє життя і очищалися від поганих думок. Тож сьогодні ми поговоримо про баню по-білому.
Бані митися, заново родитися, казали наші предки на Русі і мали рацію.
Пошел.
Оновлення та задоволення від спілкування з друзями допомагає здоров'ю душі та тіла. Тому деякі люди створюють банні комплекси, сприяючи відродженню цього справжнього мистецтва взаємодії з паром. Російська баня по-білому – це дерев'яна парилка з масивною цегляною піччю, всередині якої знаходиться велика маса перегрітих каменів. Спочатку в парилці від 40 до 50 градусів, звичайна атмосферна вологість і зовсім не жарко. В такій парилці поливають водою розжарені камені, створюючи під стелею пиріг пари, яку потім невеликими порціями віником нагнітають на того, хто париться. Саме таку парилку з деякими ноу-хау і побудували в банній садибі, де, на відміну від металевих печей, які створюють в наш час ту ж баню по-чорному, була створена унікальна для Одеси цегляна піч. У справжній російській бані, щоб пропотіти, не треба терпіти, а лише приємно відпочивати, як на пляжі. Паріння з пирога відбувається так. Ви лягаєте на полицю, де температура близько 50 градусів, а над вами висить пиріг пара з температурою близько 100 градусів. Парильник неначе вмочує віники в пиріг пару і опускає на того, хто париться, дозовано, використовуючи знання фізіології. І ви відчуваєте мороз по шкірі. Це відчуття може виникнути тільки в російській лазні. Пиріг висить над вами протягом 15-20 хвилин. За цей час пармейстер, граючи на контрастах температур, м'яко прогріває вас до самих кісточок. Після такого прогріву простими обливаннями не обійтися. Вам треба буде як мінімум пирнути в ополонку. У банній садибі ставок з живими рибками має в холодну пору року температуру 2 градуси тепла. Сюди обов'язково треба зануритися з головою. Тож головне завдання бані – тренування серцево-судинної системи та очищення. Після того, як повністю відкрилися пори, якщо дотримуватися системи російської бані по-білому, варто нанести на тіло гірчицю. Цей натуральний продукт повністю замінює мило та збагачує наші клітини всілякими корисними компонентами. Такий масаж подарує людині відчуття надзвичайної чистоти. Коли на вулиці холодно, багато сірого кольору, медовий масаж неначе повертає у літо і насичує шкіру.
Тож ходити в баню – це ще й привід зібратися разом з друзями. Тут для відпочиваючих роблять спеціальну талу воду, яка має ідеальну структуру. Отже, легке дихання, м'які інфрачервоні промені, пиріг пару, крижана купіль, ополонка, найрізноманітніші масажі, скраби, обгортання. І, як казали в народі, хто до бані ходить, до того лікар не приходить.
У нас в гостях Василь Куценко, засновник банного комплексу «Банна садиба» і автор багатьох винаходів саме у цій сфері. Ми раді вітати вас знову у нашій студії.
Здравствуйте, Нана.
Скажіть, будь ласка, як ви вперше познайомилися з банною культурою, для тих, хто вас ще не знає?
<laughs> Ну, это типа как с молоком матери, наверное. Давно еще, в студенческие годы. Вот. Банька, она как бы... А туда один раз сходишь в хорошую баньку, и уже все, садишься как наркоман на иглу. И вот. Поэтому, наверное, давно она уже, давно.
І як так сталося, що це стало вашим захопленням по життю, професійним захопленням?
Но <laughs> рано или поздно увлечение твое всегда переходит какую-то границу, когда вот оно уже становится твоей жизнью.
Просто багато людей ходять до бані, але не всі розробляють печі, можуть заснувати якийсь комплекс та розвиватися. Як у вас сталося, що ця думка до вас прийшла?
Ну, наверное, каждому человеку в своей жизни нужно найти свое любимое дело. Вот когда он его находит, вот тогда он уже другого ничего не видит, он только этим и живет. Это происходит само собой, тут не надо искать. Оно раз, и вот оно. Оно твое.
У чому найбільша цінність бані для вас?
Баня – это домашняя здравница. Вот, у нас там написано на банной усадьбе «оздоровление с радостью». То есть это сочетание приятного с полезным. Это единственное место, где вот можно, сочетая приятное с полезным, получить и оздоровление, и получить массу приятных впечатлений. Ну, наверное, так.
Скажіть, будь ласка, ось ви, коли почали цим займатися, заснували комплекс, ви почали активно розробляти свої винаходи. Як це взагалі сталося? І чому, що вас надихнуло щось своє робити? Було ж багато чого. Традиції та великі.
Ну, тут такое говорят, нет горя без беды. Мы сразу построили кирпичную печь и Начали на ней уже с ней работать в банном комплексе. Вот там у вас была в клипе наша кирпичная печь. Но дело в том, что кирпичная печь имеет ряд недостатков для банного комплекса профессионального. Она расширяется при нагревании, трещит. У нас куча была с ней проблем. И нам приходилось думать, а что будет завтра, если кирпичная печь у нас помрет? Что мы людям скажем? Это ж ладно, частная банька там себе перестроил через год, а тут же ж люди придут. Пришлось срочно думать что-то, что можно сделать. Вот это срочно напрягло все жизненные. <laughs> И пришлось придумать такую печь, называется она аквапечь.
У вас є патент.
Которая, да, у нас много патентов, у меня <laughs> много патентов, которая заменила, то есть тут уже, когда человек что-то получил хорошее, да, хорошее — это тот режим кирпичной печи, да, который несравнимо с любыми другими. То есть баня с буржуйкой, люди думают, что вот буржуйку поставил, нагрел до 100 градусов, вот эти уже баня. Это небо и земля с хорошей баней. Вот кирпичная печь дает хорошую баню. Но уже ощутив это хорошее, уже назад туда не вернешься. Поэтому пришлось думать такое, чтобы вот какое было точно тот же режим, как и с кирпичной печью. Вот и родилась аквапечь такая.
У чому принцип головний аквапечі? Чим вона така добра?
<laughs> Ну, тут надо уже чуть в физику залазить.
Ну, якщо це коротко. <laughs>
<laughs>
Ну, що відбувається головне? Чого не було при кирпічній?
Хорошо, так. У русской бани есть два врага. Это жесткий спектр лучевого тепла, говорят, инфракрасное излучение, и конвекция. Вот любая буржуйка, да, поставьте ее, да, представьте себе мысленно, она нагревается стенкой почти что до красна у нее, да, и идет конвекция. Воздух, проходя возле этих стенок, нагревается, потом нагревается в баню, но при этом он сгорает. Воздух, он живой, в нем есть органика. Бактерии, клещи, микробы, вирусы, все что угодно, кусочки кожи, очень много, органическая пыль. Все это горит на вот конвекторах этой печи. И потом результатом этого горения мы дышим. И это очень плохо. То есть стенка печи не должна превышать 100 градусов. Одно первое условие. Вот только кирпичные печи и аквапечи имеют стенку печи ровно 100 градусов. Ни туда, ни сюда. Все остальные зашкаливают, и это уже есть проблема для человека, для его здоровья. Поэтому баня, она не может быть как вот любая баня зашел и оздоровился. Это не так.
Угу. Я знаю, що ви прибічник ще такої бані по-білому. У чому її секрет?
<laughs> Но баня по белому, баня по черному, как бы исторически классическая русская баня – это баня по черному, потому что она была тысячелетиями. Баня по белому пришла на смену только вот буквально 150-200 лет. Там финно-угорские племена, неважно, откуда она взялась, важно, что она как новая, она новое качество бани. Там, ну, что такое баня по черному? Это просто камушки, снизу огонь, разогрели, раскалили, поливаем водичку, промыли, это целый день. Вот одна баня, чтобы попариться так нормально 1,5 часа, нужно целый день ее готовить. Баня по белому – это уже убыстрение.
Ее уже готовили 6 часов, парились уже 4 часа. Уже больше удовольствия, меньше труда. Вот. А так вот, чтобы так продлить историю, баня по-белому, вот баня с аквапечью, это всего лишь минут 30. И баня готова.
А людині яка користь <laughs> від бані по-білому, яка приходить?
А в чем? Ну тут многие были исследования на тему СО, угарного газа, на тему диоксинов, которые, <coughs> когда баня по-черному, да, там сажа, все на камнях, это все, потом при подачах мы этим всем дышим. Бане по-белому уже каменка закрыта. Огонь не проходит сквозь камни. Камни чистые, мы уже поливаем, уже меньше всего у нас попадает.
У нас залишилося всього 2 хвилини. Розкажіть, будь ласка, що за останній час ви постійно розвиваєте свої бані у вашому комплексі? Що останнього часу у вас ще з'явилось новенького і що зараз діє? Які варіанти ви можете запропонувати для оздоровлення?
Сейчас мы делаем, вот-вот заканчиваем буквально на днях первую в Одессе глиняную баню.
Що це таке?
Да. Это глиняные стены полностью. Везде всех банях деревянные обшивки, либо керамические там. А это полностью глиняная баня и с нашей новой последней разработкой печью «Акваспринт».
У чому, якщо коротко, у чому є особливість?
Почему «Акваспринт»? Потому что я вам только что перед этим сказал, что ровно за 30 минут баня полностью готова. Очень быстро разгоняется баня. При этом потом можно хоть сутки в ней париться. Вот сочетание глиняных стен и печки нашей, это, говорят, сочетание там на некоторых банных форумах, это, говорят, баня будущего. Почему? Потому что глиняные стенки, разогревшись, потом начинают излучать на нас, мягко светить. У нас получается мягкий климат, как вот в утробе матери. Ну, кто помнит. <laughs>
<laughs> І що це для людини, для її здоров'я, що це несе? Ось таке.
Мягкий спектр излучения – это лучи жизни по-другому. Это вообще как бы баня, что она и как, чисто физический механизм. То, что мы прогрелись, нам хорошо, это понятно. Но есть так называемые еще в науке белки теплового шока, стресс-белки. Когда тело наше начинает перегреваться, да, то есть идет гипертермия банная, они вдруг начинают резко активироваться. Активируются, они стучат во все двери, где, иммунитет, просыпайся, беда. То есть когда простуживаемся. И вот эти белки начинают, то есть суть в чем? Мы прогрелись, пробудили наших белков теплового, и они начинают будить наш иммунитет, и мы выздоравливаем. Ну так, грубо.
На жаль, у нас <laughs> залишилось буквально 30 секунд, тому останнє питання. Кому ви рекомендуєте баню і для чого? Чому варто йти саме зараз? <laughs>
У финнов на 5 миллионов населения 2 миллиона бань. То есть это практически в каждом доме. У них же поговорка: в баню может идти любой, кто может туда дойти.
<laughs> Тож, якщо ви можете дойти до бані, завітайте і на собі відчуйте всю насолоду цього новітнього винаходу. Тож, а я з вами прощаюся до наступних зустрічей в ефірі.